Упродовж багатьох років США намагалися перешкодити Китаю дістати доступ до передових американських технологій. І адміністрація Трампа, і адміністрація Байдена внесли до чорного списку безліч китайських компаній, але ті все одно знаходять способи заволодіти цими технологіями. Як це можна зупинити? Ми поговорили з Ніколасом Ефтіміадесом, офіцером розвідки у відставці й автором книги «Операції і тактика китайського шпигунства».
A recent piece in Newsweek says that the Chinese spy balloon that was seen floating across the U.S.
У недавній статті Newsweek йдеться про те, що в китайській шпигунській повітряній кулі, яку збили в небі над США, виявили санкційні технології від 5 американських компаній.
not that long ago actually had restricted tech from 5 U.S. companies on board. The piece goes on to note that the
У статті також зазначено, що до кулі був прикріплений порожній вантажний відсік.
balloon was also <laughs> carrying a payload carrier that was empty, that was suggesting that launchable gliders that are often equipped with, further spy gear or even weapons was deployed somewhere.
Це дає змогу припустити, що з нього могли вилетіти планери, які часто оснащують зброєю. Отже, по-перше, як Китай міг отримати технології, які заборонено йому постачати?
Now, first, how did China get restricted tech?
Well, actually, I wrote about this in Time magazine some time ago, and said that was very likely going to be a possibility for dropping unmanned drones off that.
Насправді я писав про це в журналі Time деякий час тому. Я написав, що досить імовірно, що з нього можна буде скидати безпілотні планери.
Even calculating out the 60,000 feet and the glide ratio that you get, with those types of objects, it gives you a distance of about 110 miles from wherever the balloon is that you can have a glider go.
Якщо врахувати висоту 18 кілометрів і траєкторію польоту, то можна розрахувати, що від того місця, де розташована куля, їх можна запустити на відстань приблизно 180 кілометрів. За допомогою такого планера можна зробити дуже багато чого.
So a lot of extraordinary things you can do with something like that, right?
Планер може прилетіти на підприємство в Нью-Йорку або на військовий об'єкт і передати звідти багато даних.
Glider can go into a New York factory or a military facility and report out lots of different things.
Існує багато можливостей дістати технології.
So there's a tremendous number of possibilities as to how they got the tech for it, and they did from at least 5 U.S.
Вони отримали їх принаймні від 5 відомих нам американських компаній. Є кілька способів перешкодити нашим спробам накласти санкції на Китай, перешкодити нам обмежити поширення американських технологій.
companies that we know. There are a number of ways that we have real, real problems in Europe, even Canada, I've seen, for then repackaging and ongoing shipping to China.
По-перше, вони використовують транзитні пункти в Малайзії, Сінгапурі або Європі і навіть у Канаді. Я бачив, як вони перепаковують товар і відправляють його в Китай.
Number two, sometimes the companies are selling to a Chinese firm, which is not supposed to be associated with the military, and just aren't doing due diligence.
По-друге, іноді наші компанії продають товар китайським фірмам, не пов'язаним із військовиками, тому їх не перевіряють. У деяких випадках дозволено продавати технології цивільним компаніям.
Right? So in some of the cases of technology sales, you're allowed to sell to a civilian company, but not a company associated with the military.
Корпорація США продає такій компанії, але не спромагається провести належну перевірку. Ми знаємо, що це відбувається. Ви можете зайти на китайські сайти і побачити, як вони вихваляються своїми покупками, тим, що у них є американські технології, тим, що вони продають їх китайським військовикам.
U.S. corporation sells to that company, but then doesn't bother doing the due diligence. And we know we see this because you can go to Chinese websites for those companies and see them bragging about their sales, about their purchases of.
Американським компаніям справді не вистачає обачливості. І нарешті Китай краде американські технології.
And then lastly, China does steal U.S.
Майже з 900 випадків, які я зафіксував, приблизно половина – це незаконний експорт високих технологій, технологій подвійного призначення або військових технологій, вкрадених або неправильно маркованих Китаєм.
technology. In fact, out of almost 900 cases I've cataloged, probably half of them are illegal exports of high-tech military dual-use technology stolen by China, or mislabeled and such by China.
Тобто є три способи.
So three paths, three avenues.
Now, of course, right now in the news is DOGE, or the Department of Government Efficiency, that's trying to slash a lot of the bureaucracy and make government more efficient.
Зараз багато говорять про департамент ефективності уряду, який намагається зменшити бюрократію та підвищити ефективність роботи уряду. Як ви вважаєте, чи допоможе це розв'язати ці проблеми?
Do you see that helping when it comes to countering stuff like this?
Actually, That's a really interesting question.
Це дуже цікаве питання.
I think that there's a lot that the government hasn't applied, which DOGE has the opportunity to do and to account for sales and for incoming technology and for status of contracts, things like that.
Я думаю, що уряд не допрацьовує. У цього департаменту буде можливість долучити штучний інтелект, програми для контролю, управління, обліку продажів і купівлі технологій, стежити за статусом контрактів тощо. Наш уряд архаїчний у цьому плані, тому хтось має перенести його у 21 століття.
Our government is archaic in doing that. So someone has to bring it into the 21st century.
Я сподіваюся, що у них все вийде, і думаю, що це дуже допоможе.
My hope is that DOGE does, and I think that's actually going to help a lot.
Now, given your own years of expertise in this area, what do you see as the solution to countering Chinese espionage or intel operations that are happening on U.S.
З огляду на ваш власний багаторічний досвід у цій галузі, яким ви бачите розв'язання проблеми протидії китайському шпигунству, особливо на території США?
soil especially?
Well,
Наша система не зовсім розрахована на китайський тип наступальних дій, як вони називають свою необмежену війну.
our system is not really designed for China's type of offensive, what they call that unrestricted warfare that China practices, right?
Ми мали справу зі схожими речами десятиліття тому, але наша система не зовсім пристосована для цього.
I mean, we have dealt with this type of thing decades.
Треба знайти кращий спосіб допомогти американській промисловості захистити себе.
We have to have a different type of relationship with U.S.
У нас має бути інший тип відносин з американською промисловістю.
industry. It has to protect itself, not just, well, we're just going to meet compliance.
Вона має захищати себе сама, а не казати: ми просто будемо дотримуватися вимог. Не можу сказати, скільки разів я чув, як керівники компаній казали: ні копійки більше, ми просто виконуємо вимоги, які США змушують нас виконувати.
That actually is kind of problematic. So we really have to provide incentives for industry to protect itself.
Насправді це проблема, тому нам справді слід створити стимули для промисловості, щоб вона могла захистити себе.
And then lastly, as a nation, we have to create deterrence.
І нарешті, як нація, ми маємо створити стримувальний фактор.
If our response as it is, is just building taller walls when China attacks, and it relentlessly does on multiple fronts, cyber, influence, espionage.
Якщо наша відповідь просто зведення вищих стін, коли Китай невпинно атакує на кількох фронтах, якщо наша відповідь просто підвищення витрат на безпеку, то все лягає на плечі американського споживача, хай то державні витрати чи витрати компаній.
If our response is just to get tighter and tighter and bigger and more expensive security, I mean, that's just passed on to the American consumer, whether it's, attacking U.S.
Ключовий момент – стримування і робота з нашими союзниками, щоб кожного разу, коли Китай створює хакерську групу на кшталт Volt Typhoon і атакує критично важливу інфраструктуру США, він відчував наслідки.
critical infrastructure, that they feel the pain for having done that. Well, we're going to kick your companies off the stock exchange.
Наприклад, вигнати їхні компанії з біржі, припинити інвестувати в Китай, діяти в тому ж дусі, і зашморг затягуватиметься дедалі тугіше.
We're going to stop investment into China. We're going to limit this or limit that. Keep doing it, and the noose gets tighter.
Цю стратегію має розділяти весь уряд, а також наші союзники.
And that's the type of strategy that we have to have throughout government that incorporates all elements of government as well as our allies to be able to contend with what China's throwing at us.